Анатолій Стуженка, командир 118-ї бригади, заявив про те, що якщо людина не виходить з автівки, коли ТЦКшник його витягує, то йому треба простреліти коліно цій людині. Ось і все. Де не зайдеш, всі радять, як відповідати, коли зупиняють машину. Моя я повірте мені, ми дограємося демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно, якщо тебе зупинили і кажуть, Та, тільки так, іначе ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Не можеш ти е, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових ще щось робити. Я чоловік, але буду ходити в юбці. Якщо ми зараз ну, не зрозуміємо, що завтра може настати таке, як в Маріуполі, ну, для них ми ніхто. Падемо ми, всіх оцих діванних зберуть в одну кучу, одягнуть в їхню зелену вонючу форму, дадуть прості автомати вони підуть на Польщу. Тільки за ними, за спинами буде стояти хтось, хто буде стріляти їм в спину, щоб вони йшли.